Раз, два, три. Видих. Ми підставляємо своє тіло постійно під вдих, видих, рука йде вниз, вдих, знизу вверх. Прямо наповнюємось спереду і позаду. Рух чашею. Асинхронні вправи поки ще їх нема, але це для багатьох вже розвиток координації, покращення роботи мозку, таза, постави. Підставляємо своє тіло. Нам дуже важливо спрямовувати увагу на відчуття в тілі, емоції і думки. Всі зміни стараємось помічати. Як ми вміємо, пам'ятаємо, да? Одна рука вверх, друга біля живота, асинхронні вправи, потім в сторони, одна до живота, друга вверх, потім вниз. Раз, два. Тут розвивається увага наша. Три, чотири. Раз, два, три. Видих. Вдих, вдих, видих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вам було простіше. Виходить, виходить синхронізація правої і лівої півкулі. Ви починаєте понурювати е, свою увагу в тіло, і ви можете відчувати свою увагу, де вона у вас зараз знаходиться. тридцять шість разів. Такий нюанс, коли ми ось тут йдемо, стараємось лопатками штовхнути грудь, вдихнути, тут видих. Я прискорююсь.
Вау! Ці вправи корисні для суглобів, для хребта, для нашого мозку, для керування своєю увагою, щоб увійти в стан такого спокою і присутності. Також ці вправи дуже корисні для любого виду спорту, бо тут такі вправи, котрі там, особливо там, де люди працюють з ракеткою, там дуже різні такі рухи, котрі усюди пригодяться. <laughs> Поїхали на другу сторону. Одна рука над головою, друга біля живота. Руки в сторони. Раз, два, видих. Три, чотири, два, три, чотири. Є на рівні таза рухи, є коли ми починаємо аж туди грудь закидувати. І також є на рівні грудного відділу. Тобто ми пропрацьовуємо саме грудину. Тобто давайте декілька разів зробимо саме на грудь. Тобто я пропрацьовую лопатки, грудину. Декілька разів саме грудний відділ пропрацьовуємо. Якщо вам важко, то, то таз на місці і працюємо саме ось таким чином. Да? Тобто я грудь починаю її гарно е, розпрацьовувати, пропрацьовувати. І так, двома руками, раз, вісімнадцять разів. Саме таз на місці, тільки грудь. Округлились, видих, вдих в живіт. Я покажу ще, як можна працювати і ще е, більш уходити вниз і назад. Для цього треба пропрацьовувати гарно розкриття грудного відділу. Треба е, сильніше наклонятись вниз. Я повертаюсь в сторону, ноги згинаю, роблю наклон і починаю ось таким чином пропрацьовувати.